На стадіоні села Андріївка відбулася досить цікава та драйвова гра між двома командами. Увага на екран.
На місцевому стадіоні села Андріївка зібралися фанати футбольної гри, аби поспостерігати за перебігом матчу та вболівати за улюблені команди. На поле цього дня вийшли команди «Сокіл» Андріївка та «Надія» Сновичі. Гра була напруженою. Учасники матчу мали можливість показати свої сильні сторони, аби здобути перемогу. Незважаючи на різні непередбачувані моменти, перемогу в малому кубку Золочівського району з футболу однієї четвертої фіналу здобула команда «Надія» Сновичі, забивши у ворота суперника два голи. Матч завершився із рахунком 2-1 на користь команди «Надія» Сновичі.
Йди, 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 йди! На 11, на 11 закидай.
Давай закидай, кацо!
На 11!
Паси, паси!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.